Її голос підкорив світ. З українкою Соломією Крушельницькою на одній сцені вважали за честь виступати усі світові зірки того часу. Вона одна з перших, хто зумів сповна розкрити українську душу світові. Народилася всесвітньо відома оперна співачка 23 вересня 1872 року в селі Білявинці на Тернопільщині. Соломія Крушельницька не мала жодних обмежень у виборі репертуару. Співала на 8 мовах, а неперевершене сопрано в 3 октави робило її універсальною співачкою. Її викликали на біс в Нью-Йоркському Метрополітен-опера, Лондонського Ковент-Гардена та Міланського Ла Скала, в якому і досі знаходиться портрет Соломії. Навіть у далекій Аргентині її так любили, що запросили виконати державний гімн на святкуванні сторіччя незалежності країни. Співачка не допускала, аби хтось неправильно вказував її походження. Свої концерти вона завжди закінчувала українськими народними піснями. Крушельницька була першою українською оперною зіркою, яка приїхала з гастрольним туром до США та Канади. У 1928 році на пристані у Нью-Йорку її зустрічали представники Комітету Союзу Українок Америки з квітами, прикрашеними синьо-жовтою стрічкою. Соломія Крушельницька була вродливою жінкою, яка знала, як підтримати себе у формі, щодня гімнастика та здорове харчування. Вона гарно трималася у сідлі, любила вечірні прогулянки та своє авто, яким завжди керувала сама. Особливе місце у творчій діяльності співачки займали концерти, присвячені пам'яті Тараса Шевченка та Івана Франка. Для участі в цих концертах вона часто приїжджала до Західної України. Останній концерт Соломії Крушельницької відбувся на сцені Львівської філармонії. Їй було 77 років, але чарівний голос звучав, як завжди, неперевершено.
Ой, летіли білі гуси понад сад, радивали дівчиноньку на посад.